Слава роду, слава рідним богам, слава Україні-Русі, слава. І розум тіла. І це є дуже велика річ. Тобто я в свій час робив такі тренінги, вебінари, де то так, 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 така назва й була – спілкування з душою через тіло. Ну, нині то, то кажуть психосоматика, о, якщо так, так, така хвороба, то то воно від такої емоції, якщо така хвороба, то то від такої, от, то то, то так близько до того. А якщо ми ще глибше йдемо, то ми, власне, через тіло починаємо чути свою душу і розуміти, що душа прагне, що душа хоче. То, власне, ото тваринний розум, ото тваринне начало, то, то, що в тварин є, а в нас воно заглушне. І людина тягне писка до, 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 до неба і каже, що о, в мене душа є, а в тварини немає. Як то в тварини нема душі? Як? І купа людей каже, що о, ну буває таке реінкарнація, що там в силу якихось причин, ну зазвичай не дуже позитивних, душа людини вселяється в якусь тварину. Є дуже багато таких історій, там собака, чи кіт, чи там, чи, чи, чи якась птаха, і видно, що веде себе, власне, як це, як, як людина, яка померла, ото недавно померла. О, тобто і кажуть, о, душа його вселилася, і от ото прийшла. Чому? То совість там гризе ту душу, щось не так робила і хоче виправити, чи ще щось там, ну і таке різне. І ото, <clears throat> то, то в тих випадках, то люди стверджують, що то е, тварина душею людей. То, то в тих випадках, значить, душа може там бути присутня, а, а в інших випадках, значить, душі нема. То як? То якщо там є таке місце, де може бути людська душа вселитися, то значить, і якщо людська душа не вселяється, то свято місце пусто не буває. То значить, що там щось душа, тваринна душа, ну, трошки нижчого рівня еволюційного в духовному плані. Однак все рівно та душа є. І ми дивимося, ми бачимо, що собаки проявляють, і коти проявляють, і там і птахи проявляють, проявляють емоції. Вони і обіймаються, вони і там, як то говориться, голубляться. Так, навіть таке слово є, голубляться. Тобто, як голуби там один до другого там тулькаються, та і там голублять. Тобто тут ми бачимо прояви емоцій є, а душі нема. То як то може бути? То значить, душа в них є. Є така книжка «Чи настільки ми розумні, щоб оцінювати розум тварин». Усім рекомендую, це просто неймовірна річ. Там, там просто, просто це, це вражає. Ви як це починаєте читати, то ви іншими очима дивитеся взагалі на світ, на себе, на, на навколишнє, не тільки на тварин, там, пташок і так далі. О, тому що ми звикли отак шаблонно сприймати навколо себе дійсно. І цей шаблон такий доволі обмежений, дуже обмежений, я б сказав, навіть не доволі обмежений, а дуже обмежений. І, власне, коли ви ту книжку читаєте, чи, чи настільки ми розумні, щоб оцінювати розум тварин, ну, приблизно дослівно така назва. Коли ви ту книжку читаєте, то, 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 то у вас, ну, тих шаблонів стає, по крайній мірі, більше. І ви розумієте, що, ну, своїм шаблоном міряти е, ворону, наприклад, То, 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 то якби то, то глуп. Був у нас кіт, був у нас кіт попередній, так? А, і він такий був шебутний, і якось взяв і, і, і задер сорок. А вони, то, то страшне, вони такі злопам'ятні, що то жуть. Сусід розказував, що там десь кіт якийсь задер сорок, а то інші сороки, як він виходив з хати, то летіли і клювали його в цей, в макітру. Ну, нашого кота не клювали, але як він виходив на двір, то ті сороки сиділи там на ялівцях зверху, і то таке, та, так стрекотали, так кричали, що то жахливо, що то в хаті навіть неможливо було сидіти чи слухати. О, я виходив їх, значить, казав їм, щоб вони замовкли. От, вони замовкали. Е, і то вони на мене теж обідалися. А той кіт зараза, то він, то його не навчило, <laughs> він то не взяв до голови, і потім задер ще одну сороку. Е, то вони ще більше на, на нього обідалися, відповідно, і на мене обідались ще більше. Бо, то, бо, бо я виходив і казав, щоб вони не кричали. То потім раз і пропадає у мене інтернет. Е, приїжджає майстер, каже, все, тут, тут все добре, тут все добре. Пішов я на стовп поліз. Стовп то от через дорогу, і там то волокно то, то, то тягнеться, і, і там короб є. Приходить і розповідає, каже, роздовбали, роздовбали сороки. А, каже, там було так замотано, там туди ніхто не міг доступитися туди. То вони роздовбали, то то довбали десь не один день. Роздовбали ту коробку і дісталися туди, і видерли там оптоволокно, і перервали мені інтернет. То тут ви, ви уявіть собі, що то, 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 то як? То, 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 то вони мають розум. То вона мусила зрозуміти, що та, що то, що то до мене йде то оптоволокно, і що воно для мене важливе є. Тож не просто так. Бо то обідалися, що то, то власне кіт задер їхніх сорок. Тож тварини насправді мудрі і мають і душу, і мають розум, і всім нам треба багато чого повчитися у тих тварин. Тож, аби якомога швидше, якомога легше відродився народ наш у силі й славі своїй, то ми, як і тисячі років тому, промовляємо. Вічу світло рода Всевишнього, Леля, матінка, прийди, благодаттю своєю осіни, народ наш пробуди. Разом з Ладою, матінкою, Сварогом батьком Перуном, воїнів наших, захисників, захисниць України захистіть, силами своїми благословіть, світом Перуновим огорніть, щитом Сварога заслоніть, силами своїми осініть, силами своїми благословіть, силами своїми наділіть, аби палав ладовик святий вогнем любови в кожній чарі їхній.